Сказав Господь притчу оцю: один чоловік мав двох синів, і сказав молодший з них батькові: батьку, дай мені частину майна, що належить мені.
Мир тобі.
І батько розділив між ними майно. Через декілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край, і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод у тому краї, і він почав бідувати, і пішов, пристав до одного з жителів того краю, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином, прийми мене, як одного з наймитів твоїх. Тож він, вставши, пішов до батька, і коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побігши, кинувся йому на шию і цілував його. Син же сказав йому батьку: я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Та батько сказав рабам своїм: негайно принесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень йому на руку, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, і заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися, а старший син його був на полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув співи і танці. Покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Той же сказав йому: брат твій повернувся, і батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим.
Він розгнівався і не схотів увійти. Батько його, вийшовши, мовляв його. Але він сказав у відповідь батькові: ось я стільки років служу тобі і ніколи заповіді твої не переступав, але ти ніколи не дав мені козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Коли ж цей син твій, що розтратив майно твоє з блудницями, повернувся, ти заколов для нього відгодоване теля. А той сказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитися ж і радіти треба тому, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.